Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Переломний момент для світу. Що буде далі? Переломними були також тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший і дві тисячі восьмий роки. Чи додадуть майбутні історики до цього списку ще й дві тисячі двадцять п'ятий? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитесь це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту, адже алгоритми Ютуба аналізують виключно вашу активність. Після падіння Берлінської стіни тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і майже за рік до розпаду ес ер ес ер наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року президент Сполучених Штатів Джордж Буш-старший проголосив настання нового світового порядку. Всього за два місяці після початку другого президентського терміну Дональда Трампа головний дипломат Євросоюзу Кая Каллас оголосила, що міжнародний порядок переживає зміни в масштабах, яких не спостерігався з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але що таке світовий порядок, як він зберігається і змінюється? У повсякденній мові порядком називають стабільний стан або розташування предметів, функцій, відносин тощо. У внутрішній політиці ми говоримо про порядок в суспільстві і в його уряді. Але на міжнародній арені немає верховного уряду. Домовленості між державами завжди схильні до змін, тому в якомусь сенсі світ анархічний. Утім, анархія – це не те саме, що хаос. У порядку важливий ступінь. З часом він змінюється. У внутрішній політиці стабільне суспільство може зберігатися, незважаючи на певний ступінь некерованого насильства. У більшості країн організована і неорганізована збройна злочинність залишається фактом життя. Але коли насильство досягає занадто високого рівня, це вважають ознакою держави, що не відбулася. У жителів Сомалі може бути спільна мова та етнічне походження, але ця країна давно перетворилася на арену битви кланів, а національний уряд в Могадішо майже не має влади за межами столиці. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашої теми.
Німецький соціолог Макс Вебер дав знамените визначення сучасній державі як політичному інституту, що володіє монополією на легітимне застосування сили. Але наше розуміння легітимних повноважень спирається на ідеї та норми, які можуть змінюватися. І тому легітимний порядок створюється судженнями про силу норм, а також простим сприйняттям розмірів і характеру насильства в державі. Якщо говорити про світовий порядок, там ми можемо вимірювати зміни в розподілі сил і ресурсів, а також у прихильності нормам, які встановлюють легітимність. Ми також можемо вимірювати частоту та інтенсивність збройних конфліктів. Стабільний розподіл сил між державами часто формується війнами, які прояснюють сприйманий баланс сил. Але погляди на легітимність воєн з часом змінювалися. Наприклад, у Європі вісімнадцятого століття, коли король Прусії Фрідріх Великий захотів відібрати в сусідньої Австрії провінцію Сілезія, він просто захопив її. Але після Другої світової війни країни світу створили ООН – Організацію Об'єднаних Націй, яка вважає тільки війни з метою самооборони легітимними, якщо немає іншого рішення Ради безпеки. Так, коли президент Росії Володимир Путін напав на Україну і окупував нашу територію, він стверджував, що діє з метою самооборони від розширення НАТО на схід. Але більшість країн ООН проголосували за резолюцію, яка засуджує його поведінку. А в тих, хто цього не зробив, наприклад, Китай, Північна Корея та Іран, був спільний з Путіним інтерес створити противагу американській силі. Хоча одні країни можуть подавати скарги на інші країни в міжнародні суди, у цих судів насправді немає можливості домогтися виконання своїх рішень. Рада безпеки ООН може дозволяти державам забезпечувати колективну безпеку, але рідко це робить. П'ять постійних членів Ради – це Велика Британія, Китай, Франція, Росія і Сполучені Штати – мають право вето, і вони не хочуть ризикувати великою війною. Вето діє як запобіжник в електромережі. Краще нехай вимкнеться світло, ніж згорить будинок. Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. Ну а тепер повертаємося до нашої теми.
Світовий порядок може слабшати або зміцнюватися завдяки таким факторам, як технічні зміни, що впливають на розподіл військової та економічної сили, внутрішні соціальні та політичні зміни, які впливають на зовнішню політику великої держави, транснаціональні сили, подібні до ідей або революційних рухів, що можуть поширюватися, не піддаючись контролю урядів, і впливати на сприйняття суспільством легітимності панівного порядку. Наприклад, після Вестфальського миру тисяча шістсот сорок восьмого року, який завершив європейські релігійні війни, принцип державного суверенітету закріпився в нормативному світовому порядку. Але, крім змін у принципах легітимності, бувають також зміни в розподілі силових ресурсів. До початку Першої світової війни економіка Америки стала найбільшою у світі, що дало їй змогу визначити результат війни шляхом військового втручання. Хоча президент США Вудро Вільсон намагався змінити нормативний порядок за допомогою Ліги націй, внутрішня політика Сполучених Штатів штовхала країну до ізоляціонізму, і це дало змогу державам осі спробувати нав'язати світові свій порядок у тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Після Другої світової війни на частку Америки припадала половина всієї світової економіки, але її військова міць врівноважилася Радянським Союзом. Водночас нормативна сила ООН була слабкою. Коли тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ес ер ес ер розпався, США насолоджувалися коротким моментом однополярності, але потім їхні сили виявилися перенапруженими на Близькому Сході, а кульмінацією допущених помилок у фінансовому управлінні стала фінансова криза дві тисячі восьмого року. Вважаючи, що США переживають занепад, Росія і Китай змінили свою політику. Путін віддав наказ про вторгнення в сусідню Грузію, а замість обережної зовнішньої політики часів Ден Сяопіна Китай вибрав більш напористі підходи. При цьому бурхливе зростання економіки дозволило Китаю скоротити відставання в силі від Америки. Якщо порівнювати з Китаєм, сили Америки дійсно зменшилися, але її частка у світовій економіці, як і раніше, на рівні двадцяти п'яти відсотків. Поки Сполучені Штати зберігають міцні альянси з Японією і Європою, їхня загальна частка у світовій економіці буде більше половини, а частка Китаю і Росії дорівнюватиме лише двадцяти відсоткам. Чи збереже адміністрація Трампа це унікальне джерело сили Америки? Або ж Каллас все-таки мала рацію? Ми переживаємо переломний момент. Переломними були також тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший і дві тисячі восьмий роки. Якщо майбутні історики додадуть до цього списку дві тисячі двадцять п'ятий, це буде швидше за все результатом американської політики, самоушкоджувальна поведінка, ніж якогось неминучого тривалого розвитку подій.
Ну а завершу відео вже за традицією фразу, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.